Ми маємо з вами визначити, що дійсно сьогодні прожитковий мінімум в нашій державі є таким, який взагалі не має нічого спільного з реаліями. 3 тисячі 300 гривень, серйозно? На ці 3 тисячі 300 гривень хоч хтось може прожити в державі? Це не так. Більше того, фактичний прожитковий мінімум, який ми бачимо з вами, рахує сама держава, також не відповідає реаліям. Ці параметри, які закладені в нього, куртка демісезонна на 3 роки для підлітка, ну серйозно? Тому ми маємо з вами, по-перше, визнати, що прожитковий мінімум має бути реальним. Ми маємо його порахувати, ми маємо його довести до людей і маємо дати людям дорожню карту, за якою ми з вами підвищимо в перспективі 2-3 років і мінімальну пенсію, і прожитковий мінімум, і неоподаткований мінімум, що важливо, і мінімальну заробітну плату до тих реалій, які забезпечать людям нормальне життя.